Не зовсім оптимістичний прогноз, але більше все одно позитиву. Я бачу більше все одно позитивних карт. Мені подобається та картина, яку мені показали циганські карти. Боротьба продовжується, але разом з тим сила та енергія досить хороша. Якщо окупанти окупують Бахмут, то наші будуть змушені відступити. Це вже причинно-наслідковий зв'язок. Дійсно, так, там ситуація дуже тяжка. Вони стільки своїх сил туди кинули, що там відбувається взагалі страх та й годі, що ще не одна тисяча мертвих орків там поляже, я так бачу по картах. Мертвечини там їхньої буде дуже багато. Це їхня основна тактика, вони нічого іншого не вміють, крім як брати кількістю. Вони все своє життя беруть кількістю. Але в 20 столітті ще й червона кнопка в них появилася. А так то вони завжди брали кількістю. Ну, це тактика трохи дурнувата, звичайно. Не завжди кількість – це якість. Мені здається, що перемоги, я про це говорив ще минулого року в квітні, що перемоги цього року ще не буде. Хотілося б, щоб я помилявся, і я буду надіятися, що я помилюся. Взагалі, я за те тільки, щоб я помилився тут. Я за те, щоб війна закінчилася завтра. І ми поїхали в Крим відпочивати на море. От я за це. Ну, хотілося б, щоб був позитивний прогноз. Дуже хотілося б. Я взагалі тільки за те, щоб для нас були лише позитивні прогнози для нашої країни.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. В цьому випуску ексклюзивно для Ростислав Продакшн ви почуєте прогноз езотерика, екстрасенса, чтеця оракулів Романа Завидовського. Що чекає на Україну весною? Як буде складатися ситуація на фронті? Чи можуть окупанти повністю захопити Бахмут? Та коли довгоочікувана перемога далі? Що чекає Україну у березні?
Зараз я візьму свої улюблені циганські карти, візьму слов'янські карти. Березень 2023 року, я хочу подивитися, що мені карти покажуть на цей період часу. Перша карта – карта любові. В принципі, дуже хороша карта, дуже позитивна, купідончик такий зображений. Карта, яка підказує всім нам бути максимально добрими, милосердними один до одного, любити один одного, дбати один про одного, займатися благодійністю, донатити на ЗСУ. Карта листа, карта якихось важливих новин, сповіщень, якоїсь важливої інформації і якісь дуже великі події важливі можуть відбутися в цей період. Тому нам усім треба тримати руку на пульсі подій. Далі, наступна карта. Карта судді випадає. Дуже сильна і дуже потужна карта. Карта судді говорить про якісь судові процеси, про якісь закони справедливості, які вже будуть встановлені саме в березні. Будемо сподіватися, що це якісь дуже великі реформи в нашу сторону, в кращу сторону. Карта справедливості, суд.
Карта подорожі, карта активного руху, карта активного переміщення і логістики. І ще одна карта – карта священника. Знаєте, як не дивно, мені на березень випали майже скрізь лише позитивні карти. Священник – це духовний захист. Тут вже, звичайно, трохи гірша ситуація, тому що тут п'ятірка хрестова – це карта боротьби. Бачите, тут навіть такий чорт зображений, який в кайдани дівчину закутав і намагається її тягнути за собою. Це карта боротьби, супротиву. Тобто на фронті, я думаю, що буде в березні все ще гаряче. Далі дивимося. Туз бубновий. Дуже сильна та хороша карта. Це карта фінансів. Дуже великих і дуже значних. Підсилення на фронті, можливо, додаткова зброя. Вісьмірка пікова. Не надто хороша карта. Вісьмірка пікова – це повітряні загрози, це атаки, це агресія. Тобто все одно треба бути максимально обережним, ворог буде лютувати і ворог все одно буде давати про себе знати. Але позитиву я все одно на березень 2023 року бачу більше, ніж негативу.
Що чекає Україну у квітні-травні?
Перша карта – карта ревнощів. Ви такий, бачите, спостерігач за закоханою парою підглядає. Це дії сепаратистів та колаборантів. В квітні 2023 року сепаратизм може мати досить великий розвиток в Україні. От така от карта спостерігача, шпигуна. Не надто хороша карта. Так що з цими сепаратистами та колаборантами треба буде воювати та боротися, максимально боротися. Наступна карта – карта подарунку, карта грошова на циганській колоді. Також дуже сильна та хороша карта. Фінансування, збройна допомога від наших партнерів. Хороша карта. Знову карта любові, та, яка й на березень падала, купідончик. Карта любові, милосердя, взаємодопомоги, взаємопомочі. Карта, яка закликає всіх нас об'єднуватися, виявляти емоцію любові один до одного. Далі. Карта весілля падає. Також дуже сильна карта і дуже потужна. По-перше, символ цієї карти – священник, церква і об'єднання двох закоханих. Це дуже хороший знак. Це знак якогось сильного союзу нашого з кимось саме в квітні. Якесь дуже сильне об'єднання, якийсь дуже хороший тандем, який нам також допоможе у виграші цієї війни. Остання карта не надто хороша. Це карта злодія. Це карта аферизму, обману, брехні, це карта грабунків якихось, розкрадання і нечесності. Перевіряйте всю інформацію, тому що ця карта ще вказує на брехню, ця карта вказує на якісь нечестиві та нечесні дії. І знову ж таки, можливо, десь частково навіть сепаратизм, десь таке є щось. Вісьмірка бубнова, карта пропаганди та брехні. Перевіряйте всю інформацію, яка буде в квітні поступати. Це дуже важливо.
Це брехня. Вісьмірка пікова, знову ж таки, повітряні загрози, підвищені повітряні загрози та атаки. І четвірка хрестова – це карта успіху, це карта нових доріг, це карта якихось великих перемог. Це хороша карта. Ну, така от ситуація. Трохи десь якісь напруги є, десь якісь небезпеки є, але загалом картина також, мені здається, все-таки більше в плюс, ніж в мінус. Хоча я бачу активізацію саме сепаратизму в квітні, тобто от щось таке нехороше може відбуватися. Мається на увазі якісь диверсії, дії колаборантів. От на це треба звернути увагу. Карта злодія, карта ревнощів. Я їх ще раз продемонструю на камеру. Ось ревнощі, підглядання, спостереження, злодій. Не надто хороша ситуація. І багато обману та брехні.
Чи відбудеться переломний момент навесні та перший етап нашої перемоги?
Мені здається, що дійсно весною може статися якийсь такий дуже важливий момент, і мені здається, що цей момент буде напряму пов'язаний саме з Донбасом. От ситуація з Бахмутом, якщо Бахмут вистоїть, а я вірю, що він вистоїть, я вірю і я в цьому переконаний, і я на це дуже сильно надіюся, я за це молюся кожного дня, щоб наші воїни в Бахмуті вистояли, і Бахмут вистояв. От я вважаю, що якщо Бахмут вистоїть, точніше не якщо, а коли Бахмут вистоїть, тоді цей переломний момент дійсно стане дуже таким чітким та визначним для подальшого розвитку цієї війни. Бо зараз ми знаємо, що окупанти всі сили майже кинули свої на Бахмутський напрямок. Тому от я вважаю, що з цим може бути пов'язаний і дійсно цей переламний момент у цій війні.
Як буде складатися ситуація на фронті на Донецькому та Луганському напрямках?
Перша карта – карта лживості, брехні, обману, така от гадюка зображена, яка намагається атакувати кота. Не надто хороша карта. Атаки, провокації, обмани якісь будуть. Далі, карта любовника, такий чоловік у мундирі. Хороша карта, активізація чоловічої енергетики, активізація чоловічої сили, це сила наших воїнів, захисників, це хороша карта. Далі, карта, от та сама карта ревнощів, знову ж таки, сепаратизм та колаборанти. Мені здається, найбільша загроза для наших воїнів, які зараз перебувають на територіях Донбасу, це от конкретно дії так званої п'ятої колони сепаратистів, тому що це от центральна карта, взагалі 5 карт, центральна карта сепаратизм. Мені здається, що це от буде головним каменем спотикання для них, ну, мається на увазі для того, щоб проводити якісь переможні дії, тому що є ще дуже багато сепаратистів, на жаль, коригувальників. Я про це також говорю, я на це періодично роблю розклади, і вони збуваються. Так, тому що сепаратистів дійсно дуже ще багато, на жаль. Їх треба виловлювати. Карта любові, Купідон, карта милосердя, взаємопомочі, взаємодопомоги. Хороша карта.
І ще одна карта – карта бажань, карта якихось здійснення бажань. Сильна, хороша та позитивна карта. Дві карти такі сугубо негативні, три позитивні. Я би сказав, що все-таки більше в плюс. Але давайте гляну ще на цій колоді. Четвірка хрестова, карта успіху, хороша карта, карта нових доріг. Далі, шестірка хрестова, карта агресії, карта блискавки, підвищені повітряні атаки та загрози. Тяжка карта, небезпечна. Далі, хрестова дама, карта сильної, мужньої жінки, жінки з характером такої амазонки, я би сказав. Так що активна жіноча енергія може допомогти нашим воїнам на ЗСУ, на територіях Донбасу ЗСУ. Далі, п'ятірка червова, карта розчарувань, карта якихось розорень, втрат, інтриг, обманів. Карта, яка говорить про те, що ситуація десь в чомусь може виходити з-під контролю, щось може відбуватися несподіване. І остання карта – це трійка червова, карта сонця, карта любові і карта позитиву та прояснення. Все одно більше позитивних моментів біля наших воїнів я бачу цією весною. Все одно буде більше перемог, ніж поразок якихось та небезпек.
Чи є шанс у окупантів повністю захопити Бахмут?
А карта суда випадає, суддя, якийсь вирішальний суд, якийсь важливий момент цього всього. Далі, карта об'єднання, карта союзів, карта шлюбу падає. Ну, в принципі, це хороша карта, але відповідаючи на питання, чи є в них шанси окупувати, це більше негативне значення, значить шанси є. Далі, карта вдівця падає для них, карта цвинтаря. Це негативна карта, але в даному випадку вона має позитивне значення, бо вона говорить про те, що окупантів мертвих буде ще більше. Бачите, цвинтарний надгробок такий от зображений. Якби це ми на нас робили розклад, я би сказав, що це погана карта. Але в даному випадку от ще не одна тисяча мертвих орків там поляже, я так бачу по картах. Карта спостереження, всевидяче око, спостереження, центр уваги над ситуацією в Бахмуті, контроль цієї ситуації, карта дитини, народження чогось нового. Така ситуація досить непроста. Навіть якщо би вони й могли взяти Бахмут, я бачу, що от мертвечини там їхньої буде дуже багато. Тут дивимося, двійка бубнова, карта брехні, обману, розорення, втрат. Для них вісьмірка пікова, карта агресії, смерті, загроз досить великих. І валет червовий, карта воїна-захисника, карта вищих сил. Дивіться, от я зверну увагу на першу карту в цьому розкладі, карта суда, карта судді. Я скажу так, ця ситуація взагалі дуже схожа на ситуацію з Азовсталлю. Якщо їм дадуть приказ відійти, то вони відійдуть.
Але Бахмут втримати реально.
Як буде складатися ситуація на фронті на півдні України?
Перша карта – карта любові, Купідон. Хороша карта, карта миру, карта захисту. Тобто я все-таки бачу південні напрямки, ну ті, які не є окупованими, розуміється, є більш захищеними зараз на даний момент. Карта подорожі, карта перевезення, переміщення, така от колісниця зображена. Тобто так, якісь свої сили вони туди можуть закидати на південні напрямки. Я думаю, що вони будуть це робити, так, весною. Карта вірності, карта незламності духу, незламності принципів, сили, віри та патріотизму. Символ цієї карти пес. Хороша карта. Єдине, що тут є негативне та трохи небезпечне, це цвинтарний хрест. Тому певні загрози та провокації можуть бути все одно. Далі. Погана карта випала. Навіть не хочеться показувати, чесно кажучи, карта смерті. Тобто я бачу, що якісь дуже жорсткі провокації, теракти, можливо, якісь дуже серйозні по південних напрямках все одно будуть відбуватися з людськими втратами. Ну, вибачте, будь ласка, ви самі знаєте, я колоду перетасував, я просто показав, що мені сказали карти. Не в моїх інтересах когось залякувати, бо мені часто пишуть, що я залякую. Ні, мені самому неприємно такі прогнози складати, але я за об'єктивність в будь-чому і в прогнозуваннях. І ще одна карта, карта візиту падає. Карта візиту – це карта якихось новин, сповіщень, інформації, делегація, дипломатія, якісь важливі переговори, які можуть стосуватися саме південних регіонів. Така цікава карта, більше стосується якоїсь зовнішньої політики, якихось дипломатичних відносин по південних регіонах. Валет бубновий, карта воїна-захисника, карта активного руху. Ну, наші воїни все одно також готові там. П'ятірка бубнова, карта розорення, карта бідності, карта втрат, можливі удари по критичній інфраструктурі. Нехороша карта, тому треба бути обережним. І туз червовий, карта любові та милосердя. Практично один в один, як карта Купідона. Карти мають ідентичне значення. Це карта любові, це карта милосердя, це карта взаємодопомоги. Дві карти на двох різних колодах випали ідентичні, це от подвійне таке от посилення.
Чи достатньо в окупантів озброєння та живої сили?
Карта листа, карта новин, карта якихось документів, карта якихось можливих делегацій, тому що тут голуб зображений, який летить. Тобто я бачу, що вони так само просять зброю. Тільки різниця в тому, що ми просимо зброю гучно, а вони втихаря просять в країни Середнього Сходу. Далі. Карта офіцера, карта мілітаризації. Для нас це погана карта, тому що ця карта говорить про те, що військовий резерв у них ще є досить великий, тому гарматного м'яса і людської сили вони ще можуть кинути велику кількість. І карта союзів, об'єднань. Бачите, така пара між собою закохана. Це поганий знак для нас. Це говорить про те, що у окупантів є якась країна-союзник, яка їм активно допомагає військово.
Тут семірка пікова, карта агресії, карта розорень, карта втрат. Ну, це, от, власне кажучи, те, що в них теж їхні ресурси вичерпуються. І добре, що вичерпуються. Вісьмірка хрестова, карта гадюк, карта несподіваних розорень і втрат. І ще одна карта, четвірка хрестова, карта успіху, карта нових горизонтів. Ну, це трохи небезпечна карта. Карта нових горизонтів говорить про те, що все-таки, на превеликий жаль, ну, будуть якісь люди, які їм будуть допомагати активно.
Чи допомагають інші країни Російській Федерації з озброєнням?
Я бачу, що в них ситуація зброєю самих по собі плачевна, але я бачу, що є об'єднання з якимись зовнішніми партнерами інших країн. Ось лист, голуб, карта союзництва. Ну і живої сили в них також ще, на жаль, вистачає. Так що ситуація складна. Зброї як такої в них самих практично немає, але є країни, які їм допомагають. І це проблема.
Чи буде Україна отримувати нове озброєння від партнерів?
Карта весілля випадає для нас. Хороша карта, позитивна. У нас є партнери, в нас є вірні нам партнери, які будуть нам допомагати збройно. Це хороша карта для України в плані озброєння. Карта злодія, злодюжка, не надто хороша карта. Все-таки не все до нас доходить, те, що би мало доходити. Є дуже багато аферистів, які на війні також намагаються наживатися. На жаль. І ще одна карта, карта солдата, мілітаризація, карта військового. Хороша карта. Карта, яка говорить про те, що в нас також ще сил і резервів людських, в тому числі, дуже велика кількість. Тут, на цій колоді, дивимося. П'ятірка червова, карта розчарувань. Щось трохи йде не по плану, якісь, можливо, зриваються домовленості, можливо, десь хтось не до кінця чесний з нами з постачанням зброї. П'ятірка хрестова, карта боротьби. Приходиться за зброю активно боротися. Піковий туз. Погана карта, небезпечна карта, карта агресії. Я би сказав так, ситуація не критична, але є багато небезпек для нас в плані додаткового озброєння. Є вірні партнери, які нам будуть продовжувати допомагати. У нас в самих ще достатньо сил, але все одно є от такі от моменти, де нам приходиться дійсно виборювати цю зброю, і щось може дійсно йти не по плану, щось дійсно може зриватися. От мається на увазі, що от по озброєнню, по тому, щоб нам хтось допомагав, можливо, якісь домовленості важливі можуть зірватися, можливо, якісь важливі перемовини, які би стосувалися цієї самої зброї. Ну, така ситуація не критична, але могло би бути і краще.
Коли можна очікувати на перемогу?
Мені здається, що перемоги, я про це говорив ще минулого року в квітні, що перемоги цього року ще не буде остаточної. Бо взагалі, що таке остаточна перемога? Це ми повертаємо всі наші території, включно з Автономною Республікою Криму, тому що Крим – це Україна, і Крим має бути під українськими прапорами, з українською конституцією, законодавством. Тому мені здається, що перемога як така ще цього року мало імовірна. Наступний ще так, 50 на 50. Але цього року я сумніваюся, що буде перемога. Хіба що, знаєте, от ситуація може повернутися до того, якою вона була перед повномасштабним вторгненням. Але це не є перемогою. Ця війна вже триває 9 років. Це не буде перемогою. Це буде повернення до того стану такого місцевого конфлікту. Але остаточна перемога – це коли ми повертаємо всі наші території, які задекларовані там міжнародними конвенціями, Будапештським меморандумом. Це от перемога.
Чи існує загроза замороження конфлікту?
Цього року, скоріше, може бути заморожений конфлікт, але я дуже сподіваюся, що цього не станеться. Тому що я робив прогноз, мені карти показали, що конфлікт не мали би заморозити. Ні, я маю на увазі повернути до того періоду, от коли були оці от так звані псевдореспубліки, квазіреспубліки, і Крим під російськими прапорами. От до цього моменту, я думаю, можна наступного року буде повернути. Цього року ще ні, цього року ще дуже багато роботи, відвоювати всі ті окуповані території буде дуже тяжко. А в Маріуполі особливо тяжко. Тому я на цей рік таких надій не покладаю, на жаль. Я намагаюся дивитися на ситуацію реальними очима. Хотілося б, щоб я помилявся, і я буду надіятися, що я помилюся. Взагалі, я за те тільки, щоб я помилився тут. Я за те, щоб війна закінчилася завтра. І ми поїхали в Крим відпочивати на море. От я за це. Я надіюсь, мій прогноз не збудеться.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.